Виконай додавання. Ми з вами бачимо, що знаменник повністю ідентичний, ті самі знаки, ті самі букви, воно в такому самому ж положенні, тобто першим іде буква У, а тоді вже дев'ятнадцять зет. Тому ми можемо записати під одним знаменником, один раз його запишемо, У мінус дев'ятнадцять зет. Вгорі, якщо в нас між ними є плюсик, то ми так і переписуємо U плюс Y плюс п'ятнадцять у мінус Y. Тепер ми з вами дивимось. U плюс п'ятнадцять у, це вийде шістнадцять таких, плюс Y мінус Y скорочується, і внизу ми переписуємо наш знаменник без змін. Дивимося, чи в нас є така відповідь. Бачу, третє завдання нам, в принципі, підходить. шістнадцять у на у мінус дев'ятнадцять зет. І переходимо до другого. Виконай віднімання. Бачимо, що внизу також є тридцятка. Можемо зразу записати під один знаменник тридцять. Але в нас між дробами знаходиться мінус. Тому ми перед мінусом все списуємо без змін, T. Далі ставимо цей знак і записуємо в дужках чисельник другого дробу t мінус n. У нас буде мінятися знак при розкритті цих дужок. Що в нас вийде? T мінус t, так і записуємо. А замість плюс, а замість мінус n буде плюс n. Тепер дивимося, t мінус t скоротиться, n поділити на тридцять залишиться. Тобто наша відповідь n поділити на тридцять. Спрости вираз. Бачимо, що внизу в нас різне положення букви К та п'ятірки. Давайте ми з вами перший варіант не будемо змінювати, саме перший дріб m поділити на k мінус п'ять, а в другому дробі ми поміняємо місцями п'ять та k. Якщо ми їх поміняємо місцями, тобто у нас вийде k мінус п'ять, і якщо у нас між ними є знак мінус, то цей мінус вилазить наперед. Замість плюса в нас буде вже мінус. Тепер в нас знаменник повністю однаковий, ми можемо його записати один раз, а вгорі записати m мінус десять. Чому ми тут, зважаючи на мінус, записуємо десятку без дужок? Бо воно є одночленом, воно само по собі. А тут у нас вгорі був цілий вираз t мінус n, тобто більше, ніж одна штучка. Буква T та мінус n. А тут тільки одна десятка. Бачимо з вами, що варіант у нас перший підходить, і якщо нам кажуть, що декілька правильних відповідей, ми можемо зараз з вами поміняти місцями, наприклад, п'ять мінус k та m мінус десять. А якщо ми поміняємо місцями Що в нас вийде? Нехай ми спочатку поміняємо місцями внизу. У нас вийде мінус вилітає наперед, верх не міняється, внизу міняється положення п'ятірки та k. Чи є така відповідь? Ні. Давайте ми з вами ще поміняємо місцями m мінус десять. При цьому мінус вилітає знов наперед. Тобто мінус, який зараз є, новий мінус десять мінус m поділити на п'ять мінус k. Мінус на мінус дає знак плюс. Тобто ми цей плюс можемо ігнорувати. Чи є в нас така відповідь десять мінус m на п'ять мінус k? Дійсно є. Переходимо до наступного. Виконай віднімання. Так як у нас знаменник повністю однаковий, сімнадцять ен, ми його переписуємо один раз, а вгорі записуємо x плюс y без змін. Зважаючи на мінус, ми його переписуємо, а все решта вверх ми записуємо у дужках. Розкриваємо дужки, всередині дужок міняються знаки. Замість дев'ять ікс буде мінус дев'ять ікс, замість плюс y буде мінус y. Що в нас вийде? Y мінус y скоротиться, х мінус дев'ять ікс вийде мінус вісім ікс. В нас така відповідь присутня. Переходимо до наступного. Бачимо з вами, що в нас є такий досить великий вираз. Акцентую увагу, що внизу перші два повторюються знаменники, третій відрізняється положенням дев'ятки та ікса. Давайте ми поміняємо місцями дев'ять та х, причому мінус вилізе в нас наперед. Перші два ми не змінюємо, просто переписуємо. Далі в нас вилазить мінус, вгорі нічого не змінюється, а внизу міняється положення ікса та дев'ятки. Тепер ми можемо через те, що всюди внизу повністю ідентичне положення ікса, дев'ятки і ті самі знаки, переписати низ один раз, а вгорі перше запишемо без змін, друге, зважаючи на мінус, записуємо його в дужках, та третє, зважаючи знов на мінус, знов записуємо в дужках. шістнадцять ікс плюс вісім ми переписуємо без змін. Далі у нас буде замість х мінус х, замість мінус вісім буде плюс вісім, замість вісім ікс буде мінус вісім ікс, і замість плюс два буде мінус два. Низ ми переписуємо і дивимося, що в нас виходить. шістнадцять ікс мінус вісім ікс буде вісім ікс, відняти х буде сім ікс. Далі вісім плюс вісім – це шістнадцять, мінус два – це в нас буде чотирнадцять. Х мінус дев'ять ми переписуємо. В принципі, на цьому можна вважати наше завдання вже виконаним. Всім дякую за увагу і до зустрічі!